Привіт.
Ботан, ти не в моєму вкусі.
Ей, Ботан, ти чого до моєї Аліси пристаєш?
Привіт.
Я що це запомню, понял? Давай, ти тут, короче, все роби, бо я тут нічого не понимаю.
Боже, я вообще ничего не понимаю. Что ты вообще понимати?
Ну що ти, бо ти ботан, ти маєш тут все понімати.
Та ну боже, ну тут оце треба зробити, тут треба оце класно.
Ну тут клацай там щось.
Ти дивись, тут написано.
Ну, конечно, ты ботан, что ты все понимаешь, а я крутая, ничего не понимаю.
Ну дивися, ну ти що не розумієш, дивись, нажимаємо D, потім нажимаємо D, потім нажимаємо E, потім нажимаємо P, R і О.
Щоб вчитель інформатики просто нас не замітив.
Все.
Тобі нравиться ця тема?
М, Да, непогано. Понравилось.
А ця?
М, Це я трохи не поняв.
Оцю.
Цьому.
Так, ботани, ви що тут робите?
Це
Так, ми вас булку забере.
Е, моя булка!
Заберемо.
Е, моя була, мені її мама пекла.
Моя! Моя!
Нам якось пофіг, ми беремо її і викидаємо в мусорку.
Ліза, а в тебе сьогодні вечір вільний, ми могли б сходити сьогодні в бібліотеку.
Що ботани, вже свидання намічається, а в мене от сьогодні буде вечеринка. У мене огромніший дом, і там я зроблю вечеринку. І на цю вечеринку, кстати, прийде самий популярний хлопчик в нашій школі. Я думаю, ви його знаєте. Artem.
Ого, прикольно. Но мені мама ніколи не дозволяє ходити на вечеринку, но я би дуже хотів. Мені теж.
Ну, вас і так туди не позвали. Ботани, ботани, га.
Так, народ, ботани і Аліса, я чув вашу е, розмову і, коротше, я, наверное, подумав, може, все-таки їх пригласимо. Ну, так просто для приличия, хоч.
Та боже, і мама не дозволяє. Ми ж ботани.
Коротше, якщо мама дозволить, можете приходити. Просто так, щоб було побільше людей.
Та вони просто там е, хавчик поїдять і все, і уйдуть. Тому що це ботанам, що їм робити на цій дискотеці?
Так хай приходять. Ну хай приходять і все.
Що вони будуть кни...
Що?
Будуть там книжки в мене вдома читати.
Ну, в принципі, да.
Так я візьму, ну хорошо, так візьмуть книжечку отак.
Ну, таку книжку, що, коротше.
Отак книжечку візьмуть і будуть типу читати. На.
Ну, коротше, якщо хочете, приходьте, но я думаю, що вам батьки все одно не дозволять, так що.
І без вас буде хорошо.
Bye.
Боже, я не понимаю
Bye-bye.
Якісь 2 плюс 2, 5 плюс 4, я
вообще ничего. Боже, ты все понимаешь.
А я вообще по-твоему все понимаю.
нічого не понимаю.
А я, Лиза, ты все понимаешь, я вообще ничего не понимаю.
5 плюс 4, 9, 2 плюс
Ну, конечно, вы ж ботаны, вы все понимаете.
Ну дивись, в першому буде Ш, в другому И, в третьому F, в четвертому А, в п'ятому М, в шостому А.
Якась п'ятерка.
Слово машина.
А, сейчас бігом запишу.
Скажи, що там в цьому треба робити. Вот, ну бігом.
Що?
А то на перерві получиш. Ну поможи оце вот.
Перше Б, друге А, ч- е, третє ответ 8, четверте ответ Б, п'яте ответ Я.
Аліса, Аліса, в сьомому ти понимаешь? Що В сьомому ти понимаешь?
Не, не понимаю.
Я вообще нічого не понимаю, ти що?
Дивись, 15 пишеш П,
Ну, а наш е, слово яке?
Перше. Последний ответ С.
16 сірка, 17
Слово.
Слово вийшло е, споруда.
хлор, а е, 18 аргон.
Понятно.
Ага. Типа элементы.
Ну хоч би, о боже, до скількох там скільки ж там перерва?
Хімічні, да.
М.
Ще одна хвилина.
Ти розумієш хоч це, скажи мені.
Боже, спасіть.
Ничего не понимаю.
Ну дивись, тут буде Леся Українка, тут буде Тарас Шевченко, а тут буде Соломія Крушельницький і Остап Вересай.
Що рівняння х плюс y дорівнює 8 розв'язується ось так.
Короче, я в туалет.
Так, так, так. О, ура, перерва!
Да ну блін. Да ну блін.
Ем,